Раніше ми розповідали, як у Сполучених Штатах червоний колір закріпився за республіканською партією, синій – за демократичною, і як ці кольорові позначення стали чимось більшим, ніж розрізнення на виборчій карті. Якщо ви пропустили це відео, то залишаємо його для вас тут і рекомендуємо подивитися. Сьогодні ми розберемося з фіолетовими Purple штатами. Їх найчастіше називають хиткими Swing або Battleground States, себто штати, у яких розгортається поле битви. Чому вони настільки важливі? І як так вийшло, що 5 разів, зокрема двічі за останні 25 років, на президентських виборах у США перемагала не та людина, яка набрала найбільшу кількість голосів? Про все це розповімо, але спершу нагадаємо, щоб ви вподобали це відео, підписались на Sebto і поставили дзвіночок, аби не пропустити оновлень на каналі. Ми регулярно отримуємо від вас коментарі. Класний контент, чому так мало переглядів? Нас це теж засмучує, але ми знаємо, що разом з вами можемо все змінити. Від нас якісні подкасти і відео, від вас лайки, коментарі, підписки та рекомендації друзям і родичам. YouTube побачить, що це цікавий контент, на який люди жваво реагують, і пропонуватиме його до перегляду. Тож ваша активність – це так само важливо, як хиткі штати під час президентських виборів у США. Вони відіграють вирішальну роль, оскільки результати голосування в них є непередбачуваними. На відміну від штатів, які постійно схиляються до однієї політичної партії, республіканської чи демократичної, хиткі штати можуть змінювати свою лояльність залежно від року виборів та кандидатів і кандидаток, які балотуються. Саме тому їх ще називають фіолетовими, бо є республіканські червоні штати і демократичні сині, а є штати, у яких ці дві партії змагаються між собою, постійно там проводять агітаційні кампанії, тож кольори змішуються і штати стають фіолетовими. Цьогоріч 7 штатів називають хиткими – це Аризона, Вісконсин, Джорджія, Мічиган, Невада, Пенсильванія та Північна Кароліна. Там і Трамп, і Гарріс проводять найбільше мітингів, і грошей обидві партії найбільше вливають саме в ці штати. Щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, погляньмо на виборчу систему, за якою у США обирають президента. В Україні, як і в багатьох країнах світу, ми обираємо президента шляхом прямих виборів. Один виборець – один голос. Голосування закінчилося, дільниці закрили, виборча комісія підрахувала всі дійсні голоси. У кого їх більше, той і перемагає. У Сполучених Штатах все, м'яко кажучи, дещо складніше. Американські виборці на президентських виборах голосують у вівторок, наступний за першим понеділком листопада. Але не вони безпосередньо віддають голос за кандидата чи кандидатку. У Сполучених Штатах є таке унікальне політичне явище, як Electoral College. Українською цей термін адаптовують як колегія виборщиків, колегія виборників або колегія вибірників. Ми в Sebto вирішили використовувати останній варіант, оскільки він звучить нам найбільш органічно. Енциклопедія Британіка пише, що колегія вибірників є унікальною особливістю політичної системи США. Це не місце, не інституція, а процес, який визначає, Хто ж стане президентом? Вибірників завжди 538. Для перемоги кандидату або кандидатці потрібно щонайменше 270 їхніх голосів. Кожен із 50 штатів має певну кількість вибірників. Визначається вона на основі того, як штат представлений у Конгресі. Рахуємо: два сенатори, бо кожен штат представляють двоє сенаторів або сенаторок, плюс кількість представників штату у Палаті представників, яка визначається на основі чисельності населення. Так, Каліфорнія має найбільше вибірників – аж 54. А от такі малонаселені штати, як от Вайомінг, Аляска, Північна Дакота і Вашингтон, округ Колумбія, мають лише трьох. Вибірники – це особи, обрані представляти кожен штат у колегії вибірників, і їхня робота полягає в тому, щоб офіційно віддати голоси за президента чи президентку і віце-президента чи віце-президентку. Вибірників обирає кожна партія. Як правило, це відбувається під час партійних з'їздів або шляхом голосування Центрального комітету партії. Здебільшого ними стають активісти, партійні функціонери або навіть місцеві політики. У більшості випадків вони зобов'язані віддавати голоси відповідно до результатів всенародного голосування у своєму штаті. І про всенародне голосування, який вигляд має бюлетень. Там вказані імена кандидатів на посаду президента і віце-президента, зазвичай із зазначенням їхньої партійної приналежності. Як же все це протікає на практиці? Наприклад, якщо більшість виборців у штаті голосує за кандидата від демократичної партії, це означає, що обрали вибірників саме від цієї партії, і далі вони віддають голоси від штату на президентських виборах. Ця передача офіційно відбувається у грудні у столицях штатів. Саме тому президентські вибори проходять на початку листопада, а інавгурація відбувається лише у січні. Тепер повернемося до хитких штатів. Всіх штатів 50. 48 з них керуються правилом «переможець отримує все». Це означає, що кандидат чи кандидатка, набравши найбільшу кількість голосів у цьому штаті, незалежно від того, наскільки є малим відрив, отримує всіх вибірників. Навіть якщо перевага в один голос, переможець отримує все. Тому саме за хиткі штати таке активне змагання, бо ціна невдачі може бути дуже високою. Наприклад, у 2016 році Дональд Трамп переміг на народному голосуванні у Флориді з перевагою у близько 100 тисяч голосів. Загалом тоді проголосувало більше 9 мільйонів людей. Флорида у 2016-му була хитким штатом. І їй, що Трамп, що Клінтон приділяли дуже багато уваги під час виборчої кампанії. Обоє провели там понад 35 заходів. Для порівняння, у Каліфорнії Гіларі Родем Клінтон не провела жодного передвиборчого заходу і легко забрала собі цей штат, оскільки він традиційно за демократів. Дональд Трамп до Техасу, республіканського штату, перед виборами заїхав лише раз і при цьому впевнено там переміг. Система колегії вибірників може призвести до результатів, коли переможець народного голосування програє вибори. У тому ж таки 2016-му Трамп переміг у кількох ключових хитких штатах – згадана Флорида, Пенсильванія та Мічиган.
Перевага була дуже невелика, але саме вона змогла забезпечити йому всіх вибірників цих штатів. Загалом він зібрав 304 голоси вибірників, що перевищило необхідні для перемоги 270. Загальнонаціональне голосування політик програв, але для Гіларі Клінтон перевага у 3 мільйони голосів не конвертувалася у потрібну кількість вибірників. Ми згадували про Каліфорнію, де політикиня перемогла. Там найвища чисельність населення. І так, вибірників у цього штату найбільше, але їхньої кількості недостатньо, щоб перекрити програш у кількох менших штатах. У 2000 році Джордж Буш-молодший також переміг Альберта Гора, попри те, що за останнього проголосувало більше людей. Ще тричі вибори закінчувалися аналогічно. У 19 столітті Бенджамін Гаррісон, Резерфорд Хейс та Джон Квінсі Адамс ставали президентами США, отримавши менше голосів виборців, ніж їхні опоненти. То чому ж Сполучені Штати використовують таку складну систему? Наприкінці 18 століття, коли писалася Конституція США, батьки-засновники місяцями сперечалися про те, як обирати президента. Одні хотіли, щоб президента обирав Конгрес, інші наполягали на всенародному голосуванні, де голос кожного громадянина мав би однакову вагу. У той час комунікація у всій території США була складною, і люди в сільській місцевості могли нічого не знати про кандидатів, які балотувалися в президенти. То як за них тоді голосувати? Батьки-засновники також боялися, як вони це називали, правління натовпу, тож не хотіли давати народу занадто багато прямої влади. В своїх дискусіях вони врешті-решт знайшли компроміс у вигляді колегії вибірників. Вирішили, що посередники, які представлятимуть виборців у кожному штаті та прийматимуть остаточне рішення про те, хто має бути президентом, це гарна ідея. Чи гарна це ідея? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.